Уздовж Каштанової алеї у Полтаві зранку працюють робітники. Вони встановлюють щити з інформацією про загиблих воїнів.
Конструкції ці у нас, це у нас профтруба металева, потім остальні матеріали там з частини композита.
Стели встановлюють у спеціальні дерев'яні конструкції, які викопують вглиб землі на 35 сантиметрів. Це для того, аби всі вони були на одному рівні, розповів монтажник Юрій Нішаков.
Спочатку ми викопуємо ями, підготовлюємо це все місце для під опалубку, виставляємо опалубку, далі використовуємо пісок для піщаної подушки, клійонку для того, щоб бетон не тіряв швидко влагу. От. Норміруюча сітка, закладна деталь, і виставляємо далі стелу теж по уровню.
Стенди встановлюють у рамках проєкту "Полтава пам'ятає героїв". Їх монтують по обидва боки алеї. На кожному щиті буде світлина та біографічна довідка про двох загиблих військових.
Мінімальна важлива інформація. Це ім'я, прізвище по батькові, це позивний, це його нагороди. Звичайно, багато наших полеглих мають велику кількість нагород. І ми розуміли, що у кожного військового це по-різному. Тому ми відпрацювали ту кількість складових, і вона у кожного загиблого нашого захисника, нашого воїна, героя, вона однакова, в однаковому форматі, але мають кожен свої особливості.
Це правильно робиться, тому що ті полтавці, які загинули, і ми повинні пам'ятати про них і згадувати, і молитися за хлопців, які там на передовій нас захищають.
Стели будуть оздоблені підсвіткою, на них буде захисне антивандальне покриття. Монтуватимуть їх у три етапи.
Кожен етап включає в себе определенне кількість стел, яке буде встановлюватись. У нас тут 80 на першому етапі, на першій ділянці, у нас буде знаходитись 88 стел, і дві з них будуть інформаційні стели, вони будуть в початку.
На реалізацію проєкту "Полтава пам'ятає героїв" із бюджету громади спрямували 3 мільйони 674 тисячі гривень. Відкрити алею пам'яті планують до кінця 2024 року.
Ця алея має в своєму складі наших захисників і захисниць, починаючи із початку війни в Україні, це від 2014 року.
Елла Трубієнко, Кирило Виновой, Суспільне новини Полтава.